В Аушвіці був один митець Давид Олер, який побував у темних крематоріях і газових камерах Auschwitz–Birkenau і при цьому залишився живим та показав всьому світу, що насправді відбувалося у концтаборах, особливо всередині крематоріїв, як нацисти керували цією фабрикою смерті. Олер народився у єврейській родині у Варшаві дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот другого року. Його батько був лікарем, мати – акушеркою. Маючи не за роками розвинений художній талант, юний художник у віці тринадцяти років отримав стипендію і вступив до Академії образотворчих мистецтв у Варшаві. Після закінчення навчання він переїхав до Німеччини, потім до Берліна. Там він виставляв свої гравюри по дереву у галереях Мюнхена та Гейдельберга. У двадцять першому році Олер був запрошений режисером Ернстом Любічем для створення декорацій до фільму «Дружина фараона», але його приваблював до себе Париж. Там він познайомився з такими представниками паризької школи, як Марк Ернст та Амедео Модильяні. Зумівши швидко інтегруватися у французьку кіноіндустрію, Олер став працювати художником-постановником, створював декорації, костюми та афіші для кінокомпаній Paramount Pictures, Fox Film та Columbia Pictures, а також викладав у мистецькій академії. Одружився з француженкою модисткою Жюльєт Вентура. У них народився син Олександр. У тридцять сьомому році Олер став громадянином Франції.
З початком Другої світової війни Олер був призваний до сто тридцять четвертого батальйону французької піхоти в Лон-ле-Сонді.
Але незабаром був демобілізований і повернувся додому. Тим часом десятого травня сорокового року Німеччина розпочала форсований наступ на Францію, і через місяць, чотирнадцятого червня, Париж без жодного опору був зданий ворогові. Дві третини території країни було окуповано нацистськими військами. Почався масовий утиск єврейського населення. Через ухвалення Франції ряду антиєврейських законів Давида Олера було позбавлено французького громадянства. Так, в принципі, робили з усіма євреями у Франції, які мали громадянство. третього жовтня сорокового року було прийнято статус євреїв, за яким поруч із безліччю заборон заборонялось також працювати у кіноіндустрії. Олер лишився без роботи. Він був зобов'язаний носити на одязі шестикутну зірку Давида та напис «Єврей». двадцятого лютого сорок третього року Давида Олера було заарештовано французькою поліцією під час облави на євреїв і відправлено в транзитний табір Дрансі, розташований на околиці Парижа. Дрансі був сумно відомий як зал очікування Аушвіц. Через Дрансі було депортовано до Аушвіцу шістдесят п'ять тисяч євреїв, з них шістдесят три тисячі було вбито, включаючи шість тисяч дітей. Пробувши там два тижні, його відправили в Auschwitz–Birkenau. Йому пощастило, його відібрали для роботи, решту ж відправили до газових камер того ж дня, невдовзі після прибуття до концтабору. В Аушвіці Давид був зареєстрований як ув'язнений десять шістдесят один сорок чотири. Цей номер згодом буде вказаний на малюнках і картинах.
Його визначили у спеціальну робочу групу зондеркоманду, яка мала спорожнювати газові камери та спалювати тіла. Спочатку в одному з бункерів, а потім у крематорії. Оце саме ось тут працював Давид Олер, прямо от біля цих газових пічок. Ну, потрібно було сюди заводити людей, потім прибирати після того, як вони, ну, ви зрозуміли, згорять. Умови існування членів зондеркоманди були кращими, ніж у звичайних ув'язнених. Їм, наприклад, видавалося більше їжі. Тим не менш, більшість з них були знищені так само, як і інші в'язні табору. Із загальної кількості двох тисяч двохсот членів зондеркоманди вижило лише сто десять осіб. Члени зондеркоманди регулярно кожні чотири-шість тижнів вирушали до газових камер, щоб уникнути можливих викриттів і для усунення свідків масового знищення євреїв з числа членів зондеркоманд. Передбачливі німці практикували в таборі ліквідацію старих зондеркоманд і набір нових ув'язнених. За спогадами тих, хто вижив, зондеркоманда Аушвіца змушена була спалювати в крематорії також трупи своїх попередників, відправляти в газові камери своїх рідних і близьких, які прибули з ними в одній партії. Не знаю, як ви, але я просто не можу уявити, що відчували при цьому ці люди. Майже два страшні роки довелося пробути Олеру в цьому лігві смерті. Йому доводилося спостерігати за тим, як роздягалися жертви газових камер, чекаючи черги на душові кабіни, як спалювалися тисячі тіл нещасних старих жінок і дітей, як нацистські вчені медики проводили медичні експерименти над в'язнями, з якою жорстокістю садистів і есесівці катували людей і знущалися з грудних немовлят. Це все відбувалося щодня під музику табірного оркестру, що заглушував несамовитий крик і стогін нещасних жертв. Після війни Давид Олер розповідав, щоб не потрапити на цей конвеєр смерті, не вирушити за тими, кого раніше він витягував із газових камер та завантажував до крематорію, йому допомогли художні навички та знання іноземних мов. Адміністрація табору зуміла оцінити та використати його здібності. Талант художника та дизайнера німці використовували для оформлення листів та листівок, що посилаються додому, на яких він малював рамки, віньєтки, ангелята і квіточки. Замальовки того, що він бачив тут, в Аушвіці, йому вдалося зробити лише останніми днями свого перебування там, коли есесівці позбавили контроль над ув'язненими. Крім того, він володів багатьма іноземними мовами. На ідиші він розмовляв з батьками в сім'ї, живучи і навчаючись у Варшаві.
вивчив польську та російську. Німецьку вивчив під час перебування в Німеччині, а французьку проживаючи в Парижі. До того ж він володів ще й англійською мовою. сьомого жовтня сорок четвертого року в Аушвіці відбулося повстання зондеркоманд. Члени однієї з команди, розуміючи, що їм судилося померти, вирішили підірвати крематорій К чотири, в якому працювали. Вибух пролунав о третій годині дня. Одночасно в іншому крематорії зондеркоманди кинула в піч, що горіла живцем двох есесівців. Кількох вбили, підпалили приміщення і, прорвавшись через паркан з колючим дротом, покинули табір. Піднявши на сполох, есесівці розстріляли всіх, хто опинився біля підірваного і палаючого крематорія. Втікачів розшукали за допомогою місцевого населення, повернули до табору та розстріляли. З шістсот шістдесяти трьох працівників зондеркоманд чотириста п'ятдесят були знищені. Давиду Олеру тоді дивом вдалося уникнути смерті. З наближенням Червоної армії у січні сорок п'ятого року в Аушвіці почали готуватися до евакуаційного маршу смерті. Усіх ув'язнених, хто був ще працездатний, переплавляли до концтаборів на Заході. Як згадував Олер, це була ситуація, коли ніхто не давав гарантії, що ти виживеш, сказавшись хворим і залишившись у таборі, або що тебе не розстріляють на новому місці. Втім, вибору в них не було. Давид був відправлений до концтабору Маутхаузен в Австрії. Там йому доводилося копати тунелі на німецьких військових заводах. Потрапивши звідти до іншого табору, він працював також ще у шахті. В той час він намагався зробити аж п'ять спроб втечі, але вони всі були невдалі. сьомого квітня сорок п'ятого року його відправили на примусові роботи до табору Ебензеї. А шостого травня сорок п'ятого року його було звільнено американськими військами. Він в останні дні в концтаборі робив малюнки і у день свого звільнення передав їх офіцерам армії С Ш А.
Але що таке звільнення для людини, яка пройшла такі випробування? Його син пізніше напише, коли батько повернувся додому,
В нього мало що залишилось, окрім одного ока. Він був зовсім виснажений, він не міг їсти, бо втратив зуби. Його треба було годувати як немовля. Перші місяці йому давали тільки рідку їжу. З ним було важко спілкуватися. Він ні до кого не виявляв ласки, уваги. У цей же час із Варшави також він дізнався, що померли деякі його родичі. Коли Олер все ж таки трохи намагався розповідати про концтабір, ті всі жахіття, які отут були, йому не вірили та вважали божевільним. Оточуючі знали, що тут були жахливі речі, але не думали, що все настільки жахливо.
Навіть дружина спочатку не вірила. Коли інші свідки через якийсь час почали давати свідчення, наводити докази, тільки тоді багато людей і його дружина зрозуміли, що це був не плід кошмарних галюцинацій, а він говорив правду, жахливу правду. Він врятувався і саме тому вважав, що має присвятити всю свою волю і талант для написання картин, і не просто картин, а документальний звіт про те, що побачили його очі. Адже ті, кого не торкнулася трагедія війни, нічого не знають про масове винищення євреїв у таборах смерті. Вони не можуть собі уявити, що мільйони євреїв в Аушвіці та в інших таборах смерті стали димом із крематоріїв. Його роботи дають уявлення про всі етапи жаху, пекла на землі, висадка на пандус, роздягання в кімнаті перед газовою камерою, сцени, коли вириваються золоті зуби та стрижуться волосся з уже мертвих жертв, сцени поховання та спалювання тіл, жорстокі медичні досліди, тортури і вбивства, голод, страх і розпач, які були частиною повсякденного життя у в'язниці. Він створював креслення та плани крематоріїв із фотографічною точністю. Головні герої на полотнах – це ті, хто не вижив, іноді у вигляді примарних свідків, які спостерігають за зображеними сценами. Він хотів розкрити та задокументувати кожну деталь, кожну сцену, яку ніхто не міг сфотографувати та зняти на плівку. В наступні роки Олер переносив окремі сцени малюнків на полотно, створюючи нові образи, відфільтровані через його емоції. З-під його кисті виходили гігантські, чущі образи, що несли на собі відбиток травматичних переживань. Історики відзначають, що часто на картинах митець зображував і себе у вигляді свідка та учасника того, що відбувається, оскільки в одного з персонажів картин присутній табірний номер Олера, і саме обличчя цього персонажа схоже на митця, а ще в образі безтілесного духу, що спостерігає збоку за страшними сценами, які ніколи не зникнуть із його пам'яті. Він писав все одним оком, але з часом і те око стало погано бачити. Чим слабшим ставав його зір, тим більшим були формати його картин. Він малював плани з перспективою, як у архітектора, з габаритами. Картини виставляв у всьому світі – у Франції, Німеччині, в Америці, де не знають про війну. Але експозиції часто проводилися в напівпорожніх виставкових залах. Касові збори музеїв були мізерними. Жахливі сцени, представлені на полотнах, пригнічували публіку, інстинктивно викликаючи жах та неприйняття відвідувачів виставок. Німецька журналістка Біате Кларсфельд писала: «Не існує жодних фотографій, які зафіксували те, що відбувалося у газових камерах та крематоріях. Але Олер, маючи фотографічну пам'ять і художню майстерність, зумів передати весь той жах, що там відбувався. Тому люди, які прийшли на виставку його картин, відчували страх. Люди не хотіли дивитися на ці картини, які шокують, а головне, вони не хотіли приймати той факт, що в картинах представлені реальні події.
Мені це нагадує нашу сучасність, коли багато країн втомилися від війни, не розуміючи, що це означає насправді. Їм в дім не прилітала ракета або шахед, не заїжджали росіяни на танку з рушницею. Їх батьків, братів, сестер, чоловіків, дружин та дітей не вбивали, кажучи їм: «Ми прийшли вас рятувати». Їм на дитячих майданчиках не залишають міні-метелики, від яких потім навіть коментувати не можу. Їх церкви не підривають. Я можу довго приводити подібні приклади, але люди все одно втомилися. Крім того, на митця почастішали нападки з боку заперечників Голокосту, які найчастіше були вірними слугами колишніх нацистських злочинців, які намагалися приховати свої смертні гріхи. Це було для художника нестерпним болем. Митець не міг змиритися зі світом, що заперечував те, що сталося в Аушвіці. Це стало його особистою трагедією. Написання картин фотографії – те, що тримало Давида Олера в руслі життя, втратило для нього всякий сенс. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Давид Олер перестав писати і ще двадцять з лишком років прожив, залишаючись наодинці зі своїми болісними спогадами. Дружина, син, а зараз і онук Давида Олера продовжували розповідати світові правду про Аушвіц, використовуючи його малюнки та картини. У дев'яносто восьмому році його син Олександр опублікував у Парижі каталог творів батька «Свідок образи Аушвіца», де представлені роботи Давида Олера олівцем, це репродукції картин і плани крематоріїв. У дві тисячі четвертому році у світ вийшов альбом німецькою мовою, підготовлений Олександром та Давидом Олерами «Vergessen oder Vergeben», де також представлено творчу спадщину митця. У дві тисячі вісімнадцятому році виставка приїхала сюди, в Аушвіц, що говорить про більшу символічність цих картин саме в стінах того місця, де все відбувалося. Його роботи зараз можна побачити всюди – в Державному музеї і у Великому палаці в Парижі, Єврейському музеї в Нью-Йорку, Художньому музеї Берклі, Чикаго, а також в колекції музею меморіалу Auschwitz–Birkenau. Історик Роберт Ян Ван Пельт використав картини митця як юридичні докази для експертизи на судовому процесі між письменником, який заперечував Голокост, Давидом Ірвінгом, та істориком Деборою Ліпштадт для доказу існування газових камер в Аушвіці. Цей процес відбувався в Лондоні у квітні двохтисячного року. Майже все своє подальше життя він присвятив свідченням, зображенням того, що випробував на собі в Аушвіці. Такі картини потрібно дивитися, щоб не повторювалися війни, щоб не з'являлися нові свастики, щоб не катували людей. Зараз, говорячи це, я думаю про те, що нове покоління не вчиться на помилках, тому що історія геноциду повторюється. Ви тільки подивіться, в якому стані Росія повертає українських захисників.
Вони худі до кісток, на тілі синці та травми від катувань. Їх змушували відмовитися від своєї країни, від своєї ідентичності. Полонені повинні були вивчити гімн Росії та постійно його співати. А російські солдати в той момент знімали тік-ток та глузували. У Росії велика історія ГУЛАГа. Як не їм першим вчитися на своїх же помилках? Я не розумію цього. Його робота є неоціненною для вивчення масового винищення євреїв у період Голокосту, адже фотосвідоцтва залишилося зовсім мало. Навіть есесівці не мали права фотографувати на території табору. Митець показав те, що відбувалося всередині цих приміщень, те, про що світ не повинен був дізнатися за задумом Гітлером. Тому я прошу себе і вас ніколи не повторювати таку історію та бути людяним до себе і оточуючих.